Привіт! Це відео про українські дипломи, про їх визнання і підтвердження в Австрії, про можливі шляхи фінансування, про те, кому взагалі потрібно підтверджувати або визнавати дипломи, та, можливо, про професійну кваліфікацію. Про все це в цьому відео, бо ви просили мене в коментарях до минулого про життя українців в Австрії. А ви, власне, на моєму каналі про життя в Австрії. Мене звати Катерина, я ліцензована гідеса, і в минулому я юристка. На цьому каналі мало б бути дуже багато контенту про красиві місця в цій альпійській країні, але тут багато корисного. І так, український диплом нам може знадобитися таки в Австрії для того, щоб знайти роботу за спеціальністю або працювати в якості самозайнятої особи чи відкрити підприємство. Для того, щоб одержувати вищу зарплатню за інших співробітників, навіть якщо ви виконуєте некваліфіковану роботу, для того, щоб працювати в бажаній сфері, навіть якщо ви раніше цього не робили в Україні, для того, щоб, можливо, навчатися далі у вищих навчальних закладах в Австрії, ну і для того, щоб вас поважали. Я почну з останнього про повагу. Австрія досі лишається досить консервативною державою, де титули досі дуже важливі. Так, наприклад, тут є величезний список титулів, які коли-небудь видавалися і які актуально зараз видаються, всі вони дійсні. Так, наприклад, до мене можуть звертатися не просто фрау Трайтлер, а фрау Магістр Трайтлер, тому що в мене є, власне, титул магістра з України. Але цей титул я не можу вписати в своє посвідчення водія, тому що цей титул я одержала не в Австрії і не в країнах Європейського Союзу. І тут є така відмінність. Так, дійсно, я не можу свій титул вписувати в офіційні документи, але я можу його використовувати, наприклад, в офіційних переписках, наприклад, навіть з податковою службою, чи з службою зайнятості, чи з компанією, яка надає мені воду в мою квартиру. І так далі, і так далі. Ну, власне, якщо на бейджику у вас стоїть магістр, bachelor, дипломірта інженер чи мастер, це все додасть вам поваги в очах інших, бо всі знають, що вищу освіту здобути важко, принаймні точно в Австрії її здобути важче, ніж в Україні, але хто ж знає, що ви дуже швидко, наприклад, за 5 років здобули той статус магістра. Тут на магістра, мастера навчаються, буває, і до 10 років. Ну, упустимо ці моменти. Статуси в Австрії важливі. Якщо вам важливо, щоб вас тут поважали, то це не буде зайвим згадати, що у вас є такий титул. А щоб це згадати, то було б класно визнати ваш диплом і ваш статус. Далі, український диплом може знадобитися для того, щоб навчатися далі. Наприклад, на мастерській програмі після бакалавріату або на PhD після магістерської програми, чи взагалі як вам заманеться. А для того, щоб навчатись в австрійських університетах, ваші документи треба підготувати, а власне зробити переклад і поставити на них апостиль. Апостиль – це таке державне визнання дійсності підпису, статусу підписуючої особи і штампу організації, яка видала ваш документ, в даному випадку диплом. І апостиль, він визнається на міжнародному рівні всіма країнами-учасницями Гаазької конвенції 1961 року. Ну, власне, з апостилем в Європі у вас не має бути проблем. Якщо ви показуєте документ, на якому стоїть апостиль, то всі державні органи Австрії довіряють цьому документу, знають, що він правдивий. Апостиль на документи про освіту ставить Міністерство освіти. Апостиль треба ставити не тільки на сам диплом, а ще й на додаток з оцінками. Окрім того, власне, якщо ви дійсно хочете навчатися далі в Австрії, то вам треба поставити апостиль також на атестат про середню освіту і також на додаток з оцінками. А далі наступний крок – це переклад. Переклад ви можете зробити двома шляхами. В українському бюро перекладів завірений нотаріально, це, можливо, буде дешевше. Але на переклад, зроблений в Україні і завірений нотаріально, треба буде поставити ще другий апостиль. Або ви можете піти іншим шляхом, зробити переклад в Австрії спеціального ліцензованого перекладача, так званого судового перекладача. В цьому випадку вам не потрібно ставити другий апостиль. Цей апостиль зроблений в Австрії, він буде коштувати трохи дорожче, але до нього точно не буде жодних питань виникати в будь-яких державних органів Австрії. А далі ще один пункт. Бувають такі ситуації, що люди здобувають якусь освіту в Україні, потім ніколи не працюють в цій сфері, а працюють зовсім в іншій, потім переїжджають в Австрію і розуміють, що там, де вони раніше працювали, там, де в них є досвід, але в них немає диплому, і вони не можуть знайти роботу за цією спеціальністю. І навпроти, там, де в них є диплом, але немає досвіду, це, можливо, більш приваблива зараз сфера для пошуку роботи. От в таких випадках треба визнати або підтвердити диплом, бо насправді в Австрії дипломи і бумажки коштують трохи більше за ваш досвід. Досвід понад паперами стоїть, мабуть, тільки в наймолодших таких галузях, як то IT, діджиталізація і, можливо, якийсь content creating. Ще однією причиною визнати диплом або його підтвердити є одержання вищої зарплатні. В деяких випадках, на деяких підприємствах може бути таке, що позиція, яку ви займаєте, вона не потребує вищої освіти, але роботодавець може підвищити вам зарплатню, виходячи з того, що у вас є додаткова кваліфікація. Тож це не буде зайвим показати роботодавцю свій диплом. Хоча в деяких випадках це може бути зайве, бо роботодавець подумає, що ви занадто кваліфікована людина для того, щоб займатися цією роботою на цій позиції, і вибере когось з більш простішою кваліфікацію. Ну, це така лотерея. Ну і, власне, щоб знайти хорошу роботу або зареєструватися в якості приватного підприємця, приватної підприємниці, або зареєструвати компанію, нам часто треба підтвердити, визнати свою освіту. Це стосується не всіх галузей, зараз про це розкажу, але все одно це, в принципі, основна причина, чому людям треба підтвердити або визнати свої дипломи. Значить, в нас є два таких основні поняття: Anerkennung – визнання, і нострифікація – підтвердження, нострифіцірунг диплому. Ці два поняття дуже схожі, але вони відрізняються кардинально процедурою, ну і, власне, впливом на вашу подальшу діяльність. Anerkennung – визнання, здійснюється організацією, яка називається Enic Naric Austria. Ця організація видає документ, який підтверджує, що так, дійсно, ваша освіта здобута в такому університеті. Університет має таку-то ліцензію Міністерства освіти України. Здобута така кваліфікація за такою спеціальністю. Це можна прирівняти до подібного в Австрії. Здобути такий титул. Цей документ видається німецькою мовою, і, власне, він для вашого роботодавця вже буде набагато більше значити, ніж, власне, ваш перекладений диплом. Так от, це робиться досить швидко, від 3 до 6 місяців. Щоб зробити таке визнання, вам потрібно піти на сайт цієї організації, я залишу посилання в описі до цього відео, відсканувати ваш перекладений вже диплом, загрузити його туди, також загрузити туди ваші документи посвідчення особистості і таке інше, і оплатити за послуги цього визнання. 150 євро за одну-дві кваліфікації і 200 євро за більше кваліфікацій за одну заяву. Раніше це робили набагато швидше і безкоштовно. Зараз в них дуже велика кількість запитів, особливо з України, тому це може тривати. Нострифікація Це вже серйозніша річ. Нострифікація – це підтвердження вашого диплому. Нострифікація здійснюється в кожному конкретному випадку індивідуально і за активної участі власника диплому вона може тривати декілька років. Нострифікація відбувається шляхом подачі документів до відповідного вищого навчального закладу. Потім навчальний заклад виносить вирок по цим документам і виносить по кожному конкретному заявнику рішення, скільки екзаменів треба, наприклад, доздати цій людині для того, щоб підтвердити здачу цих екзаменів або доздати різницю в освітніх курсах в різних державах. Ну і ви розумієте, що для того, щоб здавати ці екзамени, треба вже володіти німецькою мовою на рівні B2, C1, це рівень необхідний для навчання в університетах. Щоб подати документи на нострифікацію, так само треба мати вже ваші освітні документи, на яких стоїть апостиль, переклад, і подати їх до відповідного університету, чекати і потім, власне, здавати екзамен. Як зрозуміти, що вам треба робити з вашим дипломом? Оце Anerkennung, визнання чи нострифікацію через подання документів в університети і через здавання численних іспитів. Власне, грубо кажучи, є частина професій, які регламентовані державою, і є частина так званих вільних професій. Наприклад, до регламентованих, звичайно, відносяться, наприклад, лікар і всі медичні професії, всі професії, пов'язані з освітою для дітей, ну і багато інших, там, де є таке державне регулювання. Але це я вам грубо відповіла. А для того, щоб дізнатися, що конкретно вам робити з вашим дипломом, вам треба знати тільки одну адресу в інтернеті. Власне, ця адреса буде в описі до цього відео berufsanerkennung.at. Саме там, на цьому сайті, ви можете піти і якби протестувати свій диплом покроково. Ви заходите на цю сторінку, пишете спершу, що ви хочете, наприклад, працювати за професією. Пишете, йдете далі. Далі ви вказуєте, який саме у вас диплом, ваша професія. Я це спробувала з деякими з ваших дипломів, які ви написали в коментарях до минулого відео, наприклад, фінансовий аналітик. Пишу фінансовий аналітик. Далі йду далі. Третій крок, мені вказують, що опис професії такий, так, підпадає. Пішли далі. Далі мене питають, чи хочу я працювати в якості самозайнятої особи чи найманої працівниці. Пишу найманої працівниці. Йду далі, і вони пишуть, вам не треба нічого робити з вашим документом, але ви можете його визнати от в цій організації. Там же контакти організації, всі документи, які треба підгрузити, а також вказуються адреси і лінки на консультаційні організації в вашому регіоні, які вам можуть допомогти туди загрузити ці документи, якщо ви це не можете зробити самі, але, в принципі, це не складна річ. Далі я те ж саме спробувала зробити, наприклад, з дипломом акушерки. І це в нас медична професія. До речі, медична професія, вона регламентована, це вже ми з вами знаємо, але ми пішли знову ж таки цим шляхом. Я вказала, що хочу працювати за спеціальністю, вказала диплом акушерки, далі підтвердила опис професії. Далі в мене тут спитали, в якій державі я одержала цей диплом, я вказала в Україні, і далі мені кажуть, що вам треба визнати ваш диплом. Вказали адреси в кожному регіоні, у випадку з акушерками це було ФХ, Фаххохшуля, це університет прикладних наук, куди треба подати ці документи. І також адреси консультаційних організацій в вашому регіоні. Власне, так можна зробити зі всіма дипломами. Також, якщо ви не розбираєтесь німецькою мовою, але, в принципі, там все просто, якщо ви навіть з перекладачем це зробите, то там є меню українською мовою, але саме оцього пошагового тесту там немає. В цьому меню українською мовою є основна інформація і так само всі основні лінки, куди вам треба звернутися, що це вам може коштувати. Я трохи про фінансування ще хочу далі, трохи пізніше в цьому відео вам розказати. Але можна піти і іншим шляхом. Наприклад, можна не йти шляхом нострифікації, підтвердження своїх документів, а зареєструватися в якості приватного підприємця, підприємниці в таких якби сміжних сферах, які не регулюються. Наприклад, перекладачем може зареєструватися будь-хто навіть без диплому перекладача. Навіть без підтвердженого, взагалі без диплому, просто людина може зареєструватися приватним підприємцем і надавати послуги з перекладу. Наприклад, юрист може зареєструватися в якості бізнес-консультанта. Для цього також не потрібно підтверджувати чи одержувати якусь ліцензію, нічого. Психологи не можуть працювати просто так без підтвердження, але вони можуть надавати послуги з менторингу, життєвої підтримки, лайф-коуч і так далі. Особливо це стосується психологів, які, наприклад, працюють онлайн і так зі своїми клієнтами. Айтішники, знову ж таки, можуть зареєструватися просто так. Фотографи, також з 2013 року, мені здається, це вільна професія, там не треба мати ніякого диплому, треба мати насмагу і, власне, самим шукати своїх клієнтів. Зареєструватися в якості приватного підприємства без підтвердження визнання дипломів. Ще радила би вам звернути увагу на дефіцитні професії. У нас в Австрії є список дефіцитних професій, Mangelberufe, на загальному австрійському рівні, а також є окремий список регіональний.
Знаючи, які професії дефіцитні, допоможе вам прийняти рішення щодо, можливо, перекваліфікації, щодо того, чи треба вам підтверджувати ваш диплом, чи ні, чи треба взагалі в це інвестувати. Якщо професія дефіцитна, це означає, що мало спеціалістів на ринку, мало хто хоче працювати в цій професії, і, власне, для працівників в цих сферах відкриті всі двері. А і в мене було відео про дефіцитні професії, воно вже не супер свіже, але воно, в принципі, досить актуальне. Подивіться, будь ласка, його. Посилання буде і тут, і там. Далі, ще один шлях – можна перекваліфікуватися. Якщо ви, наприклад, були теж фінансовим аналітиком чи там економістом, то можна і не можете знайти роботу, чи не хочете, ви можете піти на курси бухгалтера. Курси бухгалтера тривають тут якийсь час. Звичайно, вони не такі самі, як курси бухгалтера в Україні, бо законодавство зовсім інше, але бухгалтери досить гарно знаходять роботу, а також спеціалісти, які нараховують зарплатню, Personalverrechnung, це взагалі відноситься до дефіцитних професій. Архітектор, наприклад, який не хоче підтверджувати свою освіту, бо це триває дуже багато, може пройти курс, наприклад, 3D-візуалізації для архітектури і так далі. Наприклад, ви мені ще в коментарях писали, що є фінанси, ми з вами поговорили, викладач психології. В принципі, викладати психологію можна без нострифікації диплому. Але чи знайдете ви таку роботу і ще й знайдете її на необхідну кількість годин? Тому що можна знайти, наприклад, роботу викладача психології на 3 години в тиждень, але вам цього не вистачить і чи треба взагалі чимось займатися в цьому напрямку. Це саме, до речі, стосується викладачів іноземних мов. В принципі, викладачам іноземних мов не треба нострифікувати диплом. Можна просто почати працювати в якості приватного підприємця або шукати роботу. Але, наприклад, в одній організації ви знайдете роботу на 3 години на тиждень, в іншій на 10 годин і так далі. На повний робочий день, тобто так, щоб вас взяли на повну ставку, дуже складно в цій сфері знайти роботу. Звичайно, це не стосується тих, хто дуже талановитий, може себе продавати і в якості виключення щось таке може статися. Тут у нас була ще вихователь професія. Вихователь дитячого садка – це дефіцитна професія. Коштує, на мою особисту думку, того, щоб вкласти туди час і свої сили і підтвердити цю освіту. Якщо піти більш простішим шляхом, то можна одержати освіту нянечки в дитячому садку. Ця освіта триває півроку, набагато коротша, ніж декілька років в якості вихователя. Комерсант та біржова діяльність. Біржова діяльність, вона ліцензована, там дуже складний шлях підтвердження, одержання ліцензії, і це взагалі окремо. А комерсант, зрозуміло, можна працювати бізнес-аналітиком.
Диплом інженера. Звичайно, тут стосується, який інженер в якій сфері. В принципі, в багатьох сферах нострифікація не потрібна. Це я все грубо кажу. Знову ж таки, подивіться, будь ласка, на цьому сайті. Але можна шукати роботу. В технічних професіях шанси знайти роботу досить гарні, але, звичайно ж, треба знати мову. Motion design. В мене в коментарях жінка написала, що вона онлайн-курси motion design пройшла. Круто. Для підтвердження цієї кваліфікації нічого не треба робити, треба шукати роботу. Да, тому що це така нова спеціальність, якій не навчаються тут в університетах, вона не регламентована. Акушерка, медсестра в пологовому відділенні – це регламентовані професії. Лікар або медсестра може піти на курси Pflegeassistenz, які тривають один рік, і там вже дивитися. Pflegeassistenz – це, до речі, теж дефіцитна професія, дуже швидко знайдете роботу, курси тривають від одного року. В принципі, всі ці професії можуть одержати і всі інші, просто вхід туди легший, мабуть, для тих, хто вже колись працював в цій сфері чи навчався. Всі можуть піти на курси IT. Якщо вам цікаво, чому я не працюю юристкою в Австрії, то в мене вже про це є відео, можете подивитися. І поспівчувати мені, чи порадуватися за те, що я знайшла собі нову справу. Також можна піти шляхом навчання в університеті. Наприклад, візьмемо ті ж фінанси, ви навчались на фінансах, не можете нічого знайти зі своїм українським дипломом тут. Звичайно, якщо ви одержите диплом магістра, наприклад, австрійський, то це підвищить ваші шанси, і ви можете на основі вашого бакалавра піти тут навчатися на магістра. Але оцініть, будь ласка, скільки у вас є часу. Бо навіть якщо на сайті університету стоїть, що навчання триває 1-2 роки, повірте, у вас це займе більше часу. А знайти роботу бухгалтером буде легше, ніж знайти роботу економістом і так далі. Тут просто треба розуміти скільки у вас є часу, скільки у вас є ресурсів, бо навчатися і паралельно працювати досить важко. І скільки у вас є мотивації. Зараз переходимо з вами до фінансування. Досі українці, які живуть в Австрії в статусі прихистку, одержать безкоштовні курси німецької мови. Якщо від них відмовлятися, то другий, третій раз вам їх не запропонують. Але, звичайно, ви знаєте мою пораду, вивчайте мову, це вам допоможе в інтеграції, в пошуку роботи і так далі, і так далі. Курси німецької мови оплачувати самостійно, також варіант, але це коштує гроші. Для тих, хто зареєстрований в АМС, існує також ціла кількість програм, які вони оплачують. Там теж можна одержати курси іноземних мов, навіть там англійської чи якоїсь іншої, але ви маєте це дуже гарно обґрунтувати, чому це потрібно саме для вашої професії. Тут вирішує конкретно ваш куратор. Далі, АМС, служба зайнятості, оплачує професійні курси. І тут так, є програми, які розроблені спеціально під АМС, наприклад, професійні курси в Pflege, от в таких от дефіцитних професіях, вони оплачуються АМС. Під час навчання можна одержувати також оплату за ваш витрачений час, і це буде більша сума, ніж ви одержуєте Grundversorgung. Це буде сума біля 1000 євро на місяць. А щоб одержати такі професійні курси, треба бути зареєстрованим в АМС. Треба підійти до вашого консультанта, куратора в АМС, назначити з ним термін, сказати: мене цікавлять такі курси. Краще ж бути підготовленими, сказати, от мене цікавить цей курс і цей курс, цей починається наступного місяця, цей починається через півроку. От такі там є умови, там буде навчання цілий тиждень, цілий навчальний тиждень, тривати буде півроку, рік і так далі. Власне, якщо ви так добре будете підготовлені, скажете, що ви хочете далі працювати в цій сфері, особливо якщо ця сфера дефіцитна, то є великі шанси, що вам АМС дійсно оплатить цей курс, який так самостійно для оплати буде коштувати десь 4-5 тисяч євро, щоб ви розуміли, і буде ще вам оплачувати кошти на ваше життя протягом проходження цього курсу. Якщо ви оберете саме таку дефіцитну професію, то потім шанс одержати роботу в цій сфері дуже-дуже високий. Також до таких дефіцитних сфер відноситься, власне, наприклад, освіта нянечок в дитячому садку, і ця освіта триває тільки півроку. Це, можливо, теж для вас буде якась опція, але тут треба вже знати мову набагато краще, ніж, наприклад, на Pflegeassistenz. Також там можна навіть в АМС можна одержати навіть курси інтернет-маркетингу, але ви маєте підтвердити і обґрунтувати. І якщо ви досі не працювали в Австрії, то шанси, звичайно, що вам оплатять ці курси, досить маленькі. Далі ще є інтеграційні фонди, різноманітні організації, які підтримують жінок. Вони надають також свої курси і свою підтримку. Користайтеся цією пропозицією. Інформацію про наявність таких курсів ви завжди отримаєте в тому органі, де ви одержите допомогу, у всіх групах завжди є інформація, що от такий курс починається, така об'ява про інформаційні вечори і так далі, і так далі. Цих інформацій дуже багато. Навчання в університетах може бути безкоштовним для українців зі статусом прихистку. Тут треба дивитися на кожен конкретний університет, але треба розуміти, що під час навчання вам треба за щось жити. Що ж до перекладу документів, то Коли ми повернемось до сайту Berufsanerkennung, там ви можете дізнатися адреси організацій в вашому регіоні, які надають консультації щодо підтвердження дипломів. Так от вони можуть перейняти частину коштів на переклад ваших документів. Також вони можуть перейняти частину коштів на визнання ваших документів, але це буде частина коштів, не повністю. В деяких сферах, наприклад, в медицині, є державні програми, які будуть фінансувати вас покроково в шляху нострифікації вашого медичного диплому, тому що медицина – це просто дуже дефіцитна сфера. Від санітарок, медсестер до лікарів, всі потрібні в Австрії спеціалісти, тому, власне, є державні програми, які фінансують це. Підсумуємо. Не обов'язково нострифікувати свій диплом. Щоб зрозуміти, яким шляхом йти далі, підіть до консультаційного органу. Спробуйте дізнатися на сайті berufsanerkennung.at, чи треба вам визнавати ваш диплом. Вчіть мову. Капітан Очевидність. Ну і також підготуйте всі документи. Також раджу вам оцінити свої можливості і мотивацію, скільки часу ви готові навчатися новій професії, і що ви взагалі хочете далі робити в Австрії. І скільки часу у вас залишилось, наприклад, до пенсії, тому що зрозуміло, що у віці 65 років, наприклад, шанси, що вам нададуть якусь фінансову підтримку для підтвердження вашої освіти або для проходження якихось курсів, вони дуже маленькі. Я сподіваюся, я приблизно відповіла на всі ваші основні питання щодо підтвердження і визнання дипломів. Якщо ні, то пишіть, будь ласка, в коментарях, діліться моїми відео, підписуйтесь на канал. І до зустрічі на екскурсіях в місті Грац. Пока-пока.